Зараз такий час у нас, що піднімаються вібрації землі, і у нас починають спливати всі негативні установки, які нам насаджували все наше життя. Комусь 40, комусь 50, комусь 60, комусь 30 років, комусь 20. Ну, хоча 20 років вже ці люди, вони вже абсолютно інакші. Як ми, ті, що родилися в 80-х, 90-х роках. І що б я вам порекомендувала? Я сама це роблю, це не то, що я там десь вам десь вичитала і щось там розказую вам. Оце в мене блокнотик, в якому я пишу, що мені виліз. Установки якісь, що там в мене щось не вийде. І тоді я починаю його розкручувати. Як розкручувати? Я себе питаю, навіщо тобі ця установка? Що вона з тобою робить, ця установка? І тоді я вже пишу, що я собі дозволяю, щоб взяти, забрати цю установку. І тоді приходять вже абсолютно інші установки, які допомагають рухатися вперед, бо тому що в наших негативних установках закладений наш ресурс для того, щоб ми рухалися вперед по життю, для того, щоб ми творили, для того, щоб ми були щасливими, багатими і успішними.